Дуже смачний маринований оселедчик. Два заморожених оселедця почистила, порізала кусочками, ну, такими, які вам подобаються. Я цього всього не показувала, бо всі знаєте, як це робити. Одну цибулинку, не обов'язково червону, можна білу. Я додала е, трішечки зерно коріандра, але по рецепту немає. Е, два лаврових листа подрібнила, додаємо трошки чорного перчику за смаком. І зараз зальємо маринадом. Маринад: чотири столових ложки олії, чотири столових ложки уксусу дев'ятипроцентного, одна столова ложка солі і чайна ложка цукру. Заливаємо, гарнесенько це все діло перемішаємо, накриваємо і ставимо на дванадцять годин у холодильник. А потім будемо смакувати. Можна в лоточку, можна, ну, я плівкою харчовою накрию і в холодильничок. І буде смакота.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче. Ой, добре бути жінкою, весело щодня, хай життя цілує, радість не мина. І роки не страшні, кожен тільки плюс, я собі є жінка, як файний закус.